Доброго раночку, доброго раночку, дорогі мої українські котики і кіцюні. Бачите, які колоди сьогодні переді мною? Три поради дня від мудрих котів. Це таро щоденне, таро відьом, так і називається, таро чорних котів, таро білих котів. Пам'ятаю, як я прийшла в магазин, і мені в езотеричному магазині в місті Луцьку запропонувала продавчиня оці колоди. Каже, це дуже класні колоди. А я так не люблю, ну, знаєте, оці таро тварин. Воно мене не включає. Люблю з людьми. А вона каже, ні, вони дуже симпатичні. І я якось мала якусь зайву копійку, зайвою копійкою не буває, ну, скажімо так, певне натхнення. І я купила ці дві колоди, я не пошкодувала. Обожнюю білих котів, вона абсолютно така, як класичне таро, приправлена певним авторським поглядом і з певними там змінами. Так? Ну, коти є коти, там людське обличчя заміняють котячі мордочки. Чорні коти. Ця колода, вона більш авторським поглядом, це не класичне таро Уейта, але вона мені дуже подобається цей авторський погляд і сюжет кожної карти. Єдине, що темне зображення. Я б його трішечки зробила різкішим. Ну, от ця єдина недопрацьовка, що потрібно вдивлятися карту. Ну, а це щоденне таро відьом. Ой, пам'ятаю я, коли вперше побачила галерею цих карт в інтернеті, я закохалася з першого погляду. Свого часу я дуже висіла на цій колоді. Це одна з перших колод взагалі в мене. Одна з перших. Це була якась там після класичного таро і чаклунського таро. Це була, напевно, третя колода. Оця колода була і Ленорман. Помилку зробила, що купила її маленьку. От треба її перезамовити. Вона в мене вже третій рік, але дуже якась маленька. Вона зручна в руках, але зображення розглядати краще в більшому варіанті. Просто тоді я не знала, що потрібно дивитися на сантиметри, що сантиметри інколи мають значення. А такий пікантний жарт від Максімузи у суботній ранок. Поїхали! Я думаю, що ви встигли розгледіти і зупинитися на одній з колод, але я дуже раджу дивитися все відео. От на п'ятницю було відео, коли я його записувала, я думаю, боже, як шкода, якщо хтось не подивиться другий варіант. Тому що є певні інсайти, які для вас проговорюються. Відео ці коротесенькі, їх можна дивитися повністю. Тому ви можете задумати один варіант, а подивитися всі варіанти, і щось десь зрезонує якась фраза саме для вас з несподіваного варіанту. Тож, почали.
Перший варіант. Порада для вас. А, як цікаво! Ну це ще зайвий раз підтверджує магію карт. Вісім пентаклів. От саме про другий варіант п'ятниці я говорила. Вже комусь здаю, спойлернула. Ну, п'ятниця пройшла, то можна. От саме там я розглядала вісім пентаклів. І я говорила про те, що це рутинна робота, яка має бути для вас цікавою, в кайф. Без рутинної роботи ніколи немає успіху, ніколи у будь-якій сфері. Я пам'ятаю, як я мріяла стати акторкою. Це була мрія мого дитинства, вона втілилася, коли в 18 років чи в 19 я вступила в Київський театральний інститут. І я пам'ятаю ті перші 2 тижні, коли ми чуть не здихали. Нас так нагрузили такою рутиною. Заняття відбувалися з 9:30 ранку до 10 вечора, на секундочку. Ви уявляєте, цілий день. Нам одразу з порогу заявили, що таке акторська професія, яка це пахота, і що це не квіточки на сцені приймати. Оце вісім пентаклів. Це коли улюблене заняття інколи хочеться кинути, бо задовбала рутина. Ні, тут історія про те, що безпристрасно, але щодня. Подивіться на обличчя цієї відьмочки. Вона варить зілля, оце і є основна наша мета. І вона складається з різних компонентів. Це і рутина, і удача, і вміння аналізувати, і правильна стратегія. Бачите? Всі компоненти різного кольору, всі важливі, абсолютно всі важливі. Щоб ти потім могла сісти на мітлу і взлетіти. От вона, мітла, поки відпочиває, коли треба буде польот. І я ще говорила про те, що вісім пентаклів – це не одна професія, можливо, чи одна діяльність, яку ви довбете. Саме тому, можливо, вона втомлює. Це про те, що необхідно, особливо в наш час, бути гнучким і розвиватися у різних напрямках. Це і стежити за здоров'ям, і десь мінімальні якісь нагрузки, якщо вам спорт протипоказаний, фізичні, обов'язково мінімальні нагрузки, правильне харчування, слідкування за своєю зовнішністю, активна соціальна позиція, це особисте життя, і соціальне життя, і професійне життя, і з друзями. Це про все. І тоді рутина буде розфарбована, і життя щоденно має вигравати на сонце різними своїми гранями і гранями і кольорами. Ось так. Ось про це вісім пентаклів. Така вам порада. Не забувайте про різні сфери свого життя.
І результат прийде. Хоча б у вигляді гарного настрою, знаєте? От якось так. Дякую за увагу. Переходимо до колоди «Чорні коти». Що мудрі містичні чорні коти порадять? Дев'ять жезлів – це якась фантастика. Дублюється ранок п'ятниці. Там теж було 8 пентаклів і 9 жезлів, це ж треба. Тільки тут воно інакше. А зверніть увагу, от чому потрібно мати майстру різні колоди, я цього раніше не знала. Подивіться, як виглядає ця історія. Капкан. Капкан. Сир. Мишка прибігла за сиром. А сир поклали котики, які ховаються тут. Мишка хоче з'їсти сир, котики хочуть з'їсти мишку. Це про пильність. Я говорила якраз про ППО. Вміння активно реагувати на заподіяну тобі шкоду, на гостре слово, на нападки на тебе. Якщо ця мишка шухірна, вона викрутиться. Мишка, тут, знаєте, тут ще ж така історія, трішки тут перекос на іншу, я би сказала, 9 жезлів. Розумієте, отут автор трішечки акценти змістив. Але раз вона випала, ця історія, значить випала. Дивіться. Беремо, що мишка – це щур, який псує ваше майно, ваше життя. І от щур. І він не знає, що ви на стрьомі, що ви на поготові. Тут про це заклик. Діяти так, як ні в чому не бувало. Можливо, показатись, що ви уразливі, що ви невинна овечка, щоб ворог навіть не запідозрив, яка міць стоїть за вами, що це приманка. Розумієте? Тут про таку боротьбу і відстоювання. Це коли, знаєте, така ніжна білявочка раптом, коли на неї нападають в темряві якісь бандюкани, бандюги, такі пару прийомів карате показує, так їх розкидає, що вони просто шоковані, ніколи б не подумали про неї. Про це карта. Тобто готуйте свої тили, але не розповсюджуйтесь про це. Будьте готові, але продовжуйте витримувати свій невинний імідж. Як то кажуть, я не ревнивий, но хату спалю. Ну, якось так. Третій варіант.
Дев'ятка кубків. Ну, це ж просто свято якесь. Якщо ми підсумуємо ці варіанти, якщо хтось все задумав, це результат. Дев'ятка кубків — я маю все. Я абсолютно наповнений. От дев'ятка кубків завжди приходить в результаті вісімки пентаклів. Хтось трактує цю карту, і це для мене дуже дивно, як присищеність, людина сидить, не підніметься з своєї попи, не може вийти, типу, що потрібно вийти за рамки звиклого. Ні, абсолютно ні. Дев'ятка кубків – це зовсім про інше. От якщо десятка кубків – це щасливий випадок, щасливе завершення, карта великого щастя, коли йде підтримка зверху, з небес, то дев'ятка кубків – це заслужений успіх, який отриманий в результаті вашої праці, в результаті оцієї вісімки пентаклів і дев'ятки жезлів, вміння тримати свої кордони і не віддавати свій ресурс. Це накопичення свого ресурсу завдяки великій праці, розуму, правильній стратегії і правильній тактиці. Тому що це десь стратегія виглядає, а це тактика. Я вас вітаю, ви наповнені, ви досягли свого. Можливо, ви навіть це не усвідомлюєте, але карта, вибрана вами, про це говорить. У вас є все. Кожна сфера підкріплює одна одну. Продивіться, придивіться, де у вас є ресурси, щоб вирішити ту чи іншу проблему. А вони у вас є. Просто придивіться. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал Maksimuza Live. Щодня для вас цікавий контент, щоб не пропустити його, натискайте дзвіночок. Діліться цим відео з вашими друзями. Гарного, затишного, спокійного, плідного дня. І до наступних зустрічей!